Это узурпация власти, по большому счету.
Професійна команда великих хазяйственників. Роздерибанив все побережжя під приватні руки. Він навіть не міг збагнути, що йому, ну, взагалі потерявся. А скільки кримінальних справ у оточення Труханова? Побори в школах цвітуть буйним цвітом.
2 тижні Одеса без Труханова. І от питання, що змінилося? Ми вийшли спитати самих одеситів, що їх турбує, на що вони розраховують і чи не скучили ба за сильною рукою.
Одеса без Труханова. Яке ваше враження, думка щодо цього і що очікувати, як ви вважаєте?
Ну, я не очікую якихось кардинальних змін, тому що я можу сказати, мені важливо, щоб наше місто не було занедбаним, а воно таке на зараз є. Тому, як на мою думку, нам потрібні вже вибори, тоді ми зможемо і місцеву владу змінити, і президентські вибори, і тоді, можливо, будуть якісь зміни.
Ничего не изменится.
І яке ваше відношення до цього?
Ми завжди надіємося, що щось зміниться, коли щось міняється. Треба пробувати все, тому що отак от застигне на одному місці і ждати, що людина зміниться, ні. Тому я за.
А як ви вважаєте, щось зміниться?
Нічого не зміниться.
Ну, все. До Труханова, ну, тут вообще симпатии к нему нету, но то, как его сняли, тоже неправильно.
Ну, на самом деле, ну да, это на самом деле это узурпация власти, по большому счету. Ну, вот так вот человека лишать гражданства. Люди выбирали мэра в городе. Естественно, как бы поменяется мэр, либо власть в городе, что-то поменяется, да, как бы в лучшую или в худшую сторону, это мы уже увидим.
Ну, ваша думка, як ви вважаєте?
Що вважаю?
Пророкуєте в кращу чи в гіршу сторону? І для кого?
Ну, я считаю, что любые изменения — это в лучшую сторону.
А я вам скажу, ностальгувати по Труханову нема за чим. Кожен із банди, ой, вибачаюсь, команди великих господарників обріс кримінальними справами від кладовищ до освіти та охорони здоров'я. Коротше кажучи, ефективність зашкалює. Перша сесія Одеської міської ради з новим керівництвом. Депутати партії «Довіряй ділам» були дуже сумні, не хотіли спілкуватися, тікали від нас. Воно й зрозуміло, стільки років разом із одного корита. А тут, як говориться, все, начальник.
Одеса без Труханова, ваша думка? Ну, скажіть, будь ласка. Ви не бачили, що я тут з вами? Не помітили мене? Ну, або скажіть, я не буду відповідати.
Ви робите монтаж.
Ну, можете зупинитись на хвилинку?
Ні, дякую.
Одеса без Труханова, ваша думка?
Я зараз не хочу розмовляти.
Дякую.
Одеса без Труханова, ваша думка?
Моя думка, що все має бути за законом. Геннадій Леонідович зараз буде звертатися до суду. А якщо суд винесе рішення, значить, всі ми громадяни, і порядок у нас буде тільки тоді, коли ми будемо всі жити за законом. Мери, військові губернатори, просто люди, вчителі, лікарі, просто всі.
Я вам хочу нагадати представників яскравих цієї команди. Давайте згадаємо нашого Піскуна, який роздерибанив все побережжя під приватні руки, що у нас не було де яблуко упасть у 2025 році, то що все було в шезлонгах, причому зачастую пустих.
Юрій Олександрович, будь ласка, давайте зайдемо в кабінет. Давайте зайдемо в кабінет. Посмотри. Посмотри, значить, є що скривати.
Альона.
У мене питання до вас, як до посадової особи. Чому від мене ви тікаєте? У мене до вас питання, як до посадової особи. Чому ви від мене тікаєте? Я ще раз питаю.
Давайте згадаємо прекрасного колишнього ТЦКшника, директора Міськзелентрест, якому я задала питання, він навіть не міг збагнути, що йому, ну, взагалі потерявся.
Карта зелених насаджень. А що з старою картою? Чому її не можна використовувати?
Професійна команда великих хазяйственників. Давайте згадаємо Олену Буйневич, при якій побори в школах цвітуть буйним цвітом. І ми повинні були заставляти їх звертатися до дитячих садків, щоб вони зверталися за фінансуванням канцтоварів. Всі знають, що в дитячому садку вимагають постійно гроші. Вони це називають добровільним внеском, а по факту воно робиться під список, так скидається в чати батьківські списки, хто коли здав, хто не здав. Це не добровільно. Добровільно, коли там десь в уголочку висить реквізити, і хтось колись захоче, закине. То, що вони під маркою добровільності розказують, це все, знаєте, понти для приїжджих, як кажуть в Одесі. І ви вважаєте це великий професіоналізм побудувати отаку серйозну, да, систему. Що вам там? Коли я почала боротися з поборами в пологових, хоча б перестали обманювати тих, хто знає цю інформацію, тих пацієнтів, які знають, обізнані про НСЗУ.
До сих пір в пологових беруть гроші неофіційно лікарі за пологи по домовленості.
Не потрібно нічого платити. У нас сьогодні у всіх пологових будинках є договори з Національною службою здоров'я України, і всі медикаменти, всі послуги входять в оплату по договору.
А якби мене не було, я впевнена, якби не було інтернету і можливості дізнатися, подзвонити, пожалітися, І так би драли три шкури. Ну і зараз деруть, і зараз все одно обманюють, але все одно не так, як це було раніше, до того, як ми почали масово, активно висвітлювати діяльність медичних закладів Одеси. І це все під керівництвом Левона Нікогосяна, у якого там куча аптек, який думає про це, а не про те, щоб вам робити безкоштовні операції за кошти бюджету. А скільки кримінальних справ у оточення Труханова? Давайте згадаємо один рік вам, а два другому.
Один рік вам чи два другому? Ми знаємо, що ви підозру отримали недавно.
Так, я отримала підозру і
Ну, це так юмор такий.
нікому.
Нікому, да? Щоб все було у всіх добре, дякую.
Да.
Я ж якби сміюсь, але це сміх крізь сльози. Звинувачує БЕП, що дана депутатка, ближайше оточення Труханова, на наркоманах там списували кошти. Але хочу зазначити, що вирока суду немає, не можу сказати, що це, ну як вам сказати, саме вона винна, да? Але ж ми теж деякі речі розуміємо, як це все відбувається, розслідування. Я кажу версію БЕП. Макогонюк недавно теж отримала підозру за дерибан Одеського аеропорту.
А чого вартий скандал, коли правоохоронці викрили, що в ЖКС влаштовувались друзі чинуш, того ж самого Марата Корольова, наприклад, власник телеграм-каналу «Курс Одеса» Спругіс. Влаштовували своїх друзів в ЖКС, щоб уникнути мобілізації?
Конечно же, нет.
Не було?
Ні.
А от та історія, яка шириться в соцмережах, там, в ЗМІ.
Дивіться, в нас в мільйонному місті всі друзі. І я вважаю, що ваші друзі теж працюють в ЖКС.
Ну, я б не сказала. Мої?
Ну так. Ну, ваші друзі теж працюють в ЖКС.
Ну, не знаю таких прям.
Тому ні, я не влаштовував.
Ну, ні, не було такого.
Ні, не було.
Вони значились двірниками, отримували бронь від армії і зарплати. А потім директор департаменту міського господарства жаліється, що нема кому працювати в ЖКСах, маленькі зарплати. Але ж, звісно, коли отакі двірнички з'їдають бюджетні гроші, то на чесних працівників нічого не залишається.
Це тільки яскравий приклад, де якщо копнути глибше, підписуйтесь, тут завжди весело, яскраво, незвичайно. Давайте влаштовувати шоу.
Так, Труханов мер, але ж крім нього є ціла команда, цілий апарат, починаючи від віце-мера і заканчуючи простим працівником комунального підприємства. Саме у них ми поцікавились, чи змінилось щось для них з приходом нового керівництва. Як вам працюється без Труханова? Щось змінилось?
Як працюється?
Як ми працюємо, так і працюємо. Нічого не змінює нас.
Нічого. Більше начальство не стало від вас вимагати, щоб
Ні, нічого. Як було, так і є.
щось змінилось?
Ну, для нас ні.
Не було більше такого, що вам сказали краще працювати, краще працювати.
Ні, для нас так як було, так і є.
А як взагалі працюється вам?
Поки робимо, бачите, робимо. Людей просто треба зарплату більше платити. Ну, а чого, люди ж до нас не йдуть? Значить, чого?
Не йдуть за
Звісно, ні. Людей не вистачає. Просто не вистачає.
Як бачите, для працівників комунального сектору теж нічого не змінилось. В усякому разі, вони так кажуть. Але ви знаєте, мені пишуть одесити і кажуть, що прибирати вони стали все ж таки трішки краще.
Друзі мої, немає за чим плакати. Звісно, дивіться, я не даю гарантію, я не знаю цих людей. Але я завжди вірю в краще. Тому що без віри людина просто немає сенсу жити. І я вірю в світле майбутнє, я вірю, що ми впораємося з війною, я вірю, що це такий етап дуже тяжкий через терні до зірок. Тобто більш цивілізоване, більш розвинуте суспільство, без корупції, без таких керівників більше. І я хочу вам сказати, мої дорогі підписники, абсолютно чесно і відкрито. Якщо щось піде не так, і якщо наші нові керівники будуть вести себе якось по-свинськи, по-хамськи і не думати про містян, і будуть повторювати, або, не дай Бог, стане ще гірше, чим при Труханові, у нас є картонки, у нас є сила духу, у нас є сміливість. І я вам обіцяю, що я буду з вами і будемо з вами вершити владу в цій країні.